шістдесят дев'ятий, п'ятий Олексій Сич, одинадцятий Олександр Цибуля, наставник Ф К Акули Олександр Андрій. Підхоплює двадцятий номер Royal Credit. Атака продовжується. Тут під удар, пас, рахунок відкрито. Уже на другій хвилині Royal Credit виходить у лідери. Андрій Красножон із продовження не забезпечити йому. Зараз боротьба і виборює Цибуля м'яча від Усачова. Лабова відбирав Віталій. Фірченко прокидає ще лівіше. Піскорський повертає. У відборі Красножон підхоплює партнер і правим флангом на Альмурзаєва. Альмурзаєв. Він подвоює перевагу Royal Credit на шостій хвилині. два нуль. Дмитро Альмурзаєв. Автор другого. Сич. Його переведення наліво Красножоном перехоплення. Б'є Усачов. три в один вихід Royal Credit. Красножон. Буде відкладений фол, поки триває атака Royal Credit. Удар низом від Вадима. Віталій переведення наліво. Піскорський в один дотик точно. Романов. Бореться Романчук. Піскорський б'є, влучає м'яч у голкіпера.
По двадцать-тридцать захватов.
І з правої Гайдай. Гол. Андрій Красножон, друзі. три нуль. Андрій Красножон. Лима.
Олександр Цибуля. Пяскорський ривок. Тікає від опонента від Красножона Юрій. Гол забиває Олексій Сич. три один. Акули вперше забивають на тринадцятій хвилині і Роял Пяскорський. Моменту Усачова. Вадим Усачов. Партнер Альмурзаєв під одинадцятим номером. Альмурзаєв пішов на двох. Сірченко відібрав. Віталій Сірченко. Проти нього Віталій Лимар. Сірченко. Удар з лівої ноги. О, записував голкіпер суперників Дмитро Іваненчук. Ось ФК Акули, в свою чергу, на тринадцятій хвилині із нуль три змогли зробити один три на табло. Акули перехопили. Недовго м'ячем володіли, що правда. Красножон з лівої.
Дай, отдай без риска. Все, выше, назад нельзя.
Сірченко з лівої б'є. Лимар в один дотик. Буйневич підхоплює, пробиває. Прострілі. Четвірка Гайдай влучає в опонента. І тридцять третій номер ФК Акули підхоплює Максим Романов. У центральному колі кеп'є. Юрій Пяскорський, Пяскорський, Пяскорський. Від себе кутовий. Пяскорський для ФК Акули. Сич не виходить із прострільним пасом. Royal Credit спробує себе в контратаці. Красножон, Лимар. Красножон. Пас підставляє ліву ногу Віталій Бойневич. І гол забиває двадцятий номер Royal Credit. чотири один рахунок. Цей номер. Просто. Альмурзаєв прихопив передачу Сича і підправив Альмурзаєв. Пяскорський. Сірченко. Пяскорський забирає голкіпер. Вкинув Олійник. Романчук. Роман проходить Сірченко. Пробиває по воротах. Грає голкіпери.
Пяскорський. Юрій прострілює. Юрій Пяскорський добити. Романов, друга спроба. Кредит. Олійник. Все ж позбавив м'яча. Сірченко. Голкіперу не вдалося стати зараз на заваді. Ткаченко. У нас свисток Рефа. Роз... Жовту показує Ткаченко рефері. Другий. Після тайм-ауту гра продовжується. Триває наразі. Всього лише вісім секунд чистого часу. Залишається зіграти колективам. М'яч у грі і спливають ці заключні миттєвості. Добивання. Реф каже, що голу другого від акул зараховано не буде. Матч завершився.